Вітаю вас в етері телеканалу ен те ка, проєкт «Будьте певні». Як завжди, з нами Наталя Федорук. Наталочко, рада бачити тебе.
Привіт, Таня.
Тема нашої сьогоднішньої розмови – самосаботаж. Навіть звучить воно так, я сама себе саботую, так? Розкажи, будь ласка, що це таке?
А, це свідома або несвідома поведінка людини, через яку вона відкладає на потім свої цілі, бажання, які дуже хотіла би мати реалізованими. Тобто хочу, але нічого не роблю. Сама себе саботую.
Це щось на зразок прокрастинації, так? Відкладення на потім.
Так, вона е, прокрастинація, відкладання на потім як наслідок самосаботажу, але причини, та якби, вони є десь подібні, десь інші.
Які причини?
Е, причин є безліч. Але класичні – це те, що людина е, кладе за високі цілі. Мета її занадто е, висока, е, і вона не спроможна просто фізично те досягнути в короткий час, який би вона хотіла. Ну, до слова, людина заробляє, давай так, двадцять тисяч гривень. І вона вирішила там е, за три місяці мати сто тисяч гривень, бо десь почула, що хтось там сто тисяч заробляє. І вона нічого для цього не робить. Тому що мозок не сприймає це, не знає, як досягнути цієї цілі. І, відповідно, тіло лінується, зупиняється. Людина не може себе так якби тягнути до виконання цієї цілі, щоб заробити сто тисяч. І вона відтягує, відтягує, але дуже-дуже хоче. Заявляє так, що я би так хотіла. Чи людина вирішує скинути зайву вагу. Теж побачила, надихнулася кимось, і, і то вже бігом. Але за короткий час це нереально, без шкоди для здоров'я скинути ту масу ваги. І, відповідно, відбувається самосаботаж, бо десь в глибині душі е, якби організм зупиняється, це ненормально, я боюся, я не хочу, так? І вона ще навпаки може більше від цього їсти. Е, ну от, власне, це коли ми кладемо за високі цілі і нереально їх в ті терміни вкластися. Це коли ми придумуємо різні відмовки, причини є, чому це ми не можемо зробити. Ну, до слова, Людина з першого числа, так з понеділка починає бігати чи якусь справу робити. Настало перше число, ой, дощ. Ні, я не піду. Ну, я хотіла, я собі запланувала, але дощ на дворі. Та, це така відмовка. Насправді, якщо би хотіла, то і в дощ можна бігати. Просто потім там вчасно себе е, зняти той одяг мокрий і посушити. Е, чи е, бачить людина так, е, хтось їде за кордон підзаробляти. Є зараз відкритий шлях. Чи це вимушена люди, людська поведінка тікати, бо немає свого дому, чи просто скористатись можливістю, в кожного своя мотивація. Але людина хоче заробляти, хотіла би їздити, давно про це говорила, ой, а мене діти все спиняли, але нічого для цього не вчиняє. Так? Сама собі пояснює, ну там якісь, чи е, як же без мене мої, хто за ними пригляне, або та де там робота є для таких, як я. Або часто відсилання до віку, та я вже, кому я потрібна, отакі якісь моменти. Ну, от я хочу, от Бог бачить, я хочу, ну але що немає? Так вона вигадує якісь пояснення такі. До речі, почула таку фразу гарну, якщо ваша проблема не вирішується, то задумайтесь, хтось у цьому зацікавлений. І чи часом це не ви? От, власне, коли ми говоримо про самосаботаж, людина, яка хоче, але нічого для цього не робить, то вона внутрішньо, в неї ніби їй вигідно це не робити. Але зовні вона всім розкаже, який вона герой, як вона старалась. Але це неправда. Бо в даному випадку не треба старатися, треба визначити, я це зроблю. Коли ми маємо такий намір, оце вже я до рекомендацій трошки забіжу вперед, коли ми чітко кажемо, я це зроблю, тоді воно відбувається. Це так, як з закрутками в літній час. Ти просто знаєш, що ти маєш зробити ці закрутки. Так, ціна, можливо, тисне, бо порівнюєш як з цим роком. Але тим не менше ти знаходиш ті ресурси, можливо, менше купиш, але ти це зробиш. Так само з цілями нашими. Якщо ми щось визначили, нам треба взяти і собі прописати, коли я це зроблю.
Ну або ж не ставити таких цілей.
Захмарних ні. Ще до причин, так, вернуся я, чому людина не робить те, що дійсно щиро хоче. Це є її внутрішня низька самооцінка. Вона не впевнена в собі, вона не вірить в себе. І, відповідно, вона тут хоче, але так скромно хоче, щиро хоче, але в той же час сама себе і цією невпевненістю в собі закриває і не рухається в тому напрямку.
Е, також причиною є внутрішньоособистісний конфлікт. Так, бо є конфлікти зовні між людьми, а є внутрішні між мною і іншою частинкою мене. Та, що хоче, і та, що спиняє. І часто та інша частинка мене, це е, вона виступає у вигляді когось, хто е, придумує фрази. Та? Ну, можливо, це колись так виховували дитину, вона виросла і вже створила таку свою частинку. Та? Я це не буду, бо, ну, мовно, я не буду заробляти гроші, бо всі гроші не заробиш. Головне – приділяти увагу дітям. Чи там, так? Ну, що це таке матеріальне? В Бога з собою не забереш. Так, вона придумує різні вислови, а якщо копнути глибше, то ти дивишся, і мама так говорила. Тому вона, їй зручно такі відмовки говорити. Але зовні, бачить, інші люди розвиваються, ну якимось чином вони досягають, значить, можливо. Але тут вона не знає, і вона починає задню давати цими відмовками. І тому з'являється та відстороненість, відтягування, пояснення, чому я це не зробила, замість того, щоб зробити.
Які наслідки того, що у людини є присутній оцей самосаботаж?
Наслідки страшні. Я отак скажу це слово, я не люблю слова жах, страшно, але страшні наслідки, тому що це входить в звичку, а звичка – це і друга натура, ми це знаємо. І роки йдуть, роки дуже швидко йдуть. Ти сьогодні відтягнула, завтра відтягнула, потім дивишся, ти вже півроку відтягнула, а потім роки пішли. І ти вже звик це не робити, і стає тривожно, наростає тривога. Ну, до того рівня, що деколи люди звертаються вже до психіатра, бо в них з'являються панічні атаки, вони не усвідомлюють, чого так. Але однією з причин є те, що хтось має те, що ви хотіли, і він вам ніби підсвічує оце ваше ще не завершене. Ви то хотіли, але ви так, як на стадії ембріончика, не, не розвинули те бажання до рівня дитини, так, щоб народити. А ви те тримаєте. І воно стає дуже неприємно. Оця заздрість вмикається, так? І е, людині тривожно, і вона далі замикається, ще гірше їй від цього. Тому, тому на старість ми маємо нереалізованих, нещасних людей.
Ставимо собі мету, не захмарну, так ти сказала?
Угу.
І йдемо до неї. І якщо вмикаються ось ці такі моменти самосаботажу, то що ми робимо?
Е, треба попрацювати своєю метою. Ми щось захотіли. Як відрізнити, чи це дійсно я хочу, чи це імпульсивне рішення? От деякі люди е, задивляються та на інших, от той пішов на програміста. І мою дитину треба на програміста, бо вони зараз добре заробляють. А її дитина взагалі не до такого сприйняття. Її дитина, ну, умовно, холерик, яка не може висидіти. Не, щоб створити програмку, треба ж сидіти, думати. А її тип нервової системи, так, вона би, може, організувала роботу програмістів, бо там більше треба, так, зовнішнього такого впливу. Але мама сказала, бо мама бачить сина програмістом. І люди йдуть, ламають цей простір, так, поступає дитина, але чогось, <laughs> умовно, відмовляє організм, бо внутрішньо йде самосаботаж, я того не хочу, це не моя мрія, не моя ціль. І ми маємо скалічені, е, е, скалічені життя. Добре, що якщо на другому чи третьому курсі дитина прокинеться і зрозуміє, о, я хочу там ту професію, і перекваліфікується. Але є такі, що завершують або не завершують то навчання, або від цього напруження і небажання йти, що починають робити? Втікають у алкоголь, в наркотичні речовини, в розгульницький спосіб життя, щоб ту біль заглушити зовнішніми якимись розвагами. Тому от що буде, до слова. Тому треба попрацювати з ціллю, проаналізувати її. От я хочу щось. Далі собі дати запитання, а що зміниться, якщо я буду мати ото? От реально, що зміниться в моєму житті? І якщо ви можете так назвати по пунктах і те, і те, і те, і у вас все одно піднесений настрій, е, далі наступне запитання. Е, чого я вирішила, що мені це треба? Також з'являються відповіді. Е, відчули, сподобалось вам те, що ви проаналізували і розклали та на пазлики. Далі наступне запитання. От якщо я так хочу і реально зміниться в кращу сторону моє життя, я буду мати те і те, то що ж мені заважає? І тоді йде така справжня зустріч з собою, бо ми це не тільки я хочу, ми це і інша сторона, така наша слабка, яка боїться. І, власне, що мені заважає? І ми тоді теж можемо по пунктах сказати, ну, умовно, мене не оцінять родичі, не схвалять, коли там щось хочемо, та, таке, що не входить в їхню систему. Е, можливо, лінь, це важко буде, або я боюся, що я на середині дороги це зупинюся. І тоді вже це є конкретні цілі, то була перша ціль – досягнути мати, а вже коли ми дійшли до того, що мені заважає, тоді ми і бачимо, над чим треба працювати. Над страхом самоствердитись, над страхом заявити про себе перед родичами, починати думати, як переконати, знайти того родича сильнішого, з яким у вас кращі стосунки, щоб він вмів пояснити іншому, та? Ну, умовно, з татом подружитися більше, щоб переконав маму. Так в мене було по визначеній професії. Тому що дитина маленька, мала, вона не може відстоювати. Вона або це агресивно дуже робить, або, або й не робить, бо розуміє, та нічого не буде. Е, тому тоді вже стає зрозуміло, як е, з цим попрацювати, щоб досягнути, як своїми внутрішніми бар'єрами попрацювати, щоб досягнути того, що я хочу. Бо насправді, що людину спиняє? Вона хоче, вона кладе за ціль собі, але між нею є перешкоди у вигляді чогось саботує. Бо є певні переконання, невіра в себе, лінь, страх.
Якщо кожне, кожну нашу мрію розкладати ось на такі молекули, так, то мені здається, тої мрії і нікому і не треба буде.
Це якщо вона імпульсивна. Бо якщо ти, ну, умовно, зараз ти їздиш на такому авто, як є, та? І тебе воно умовно влаштовує. Але ти побачила, ну, у мене нове авто. Так? Ти не знаєш шляху, яким чином воно досягнуто. І ти, і мені треба. А тобі ще не треба, бо тебе воно влаштовує. Але якщо це імпульсивне емоційне рішення, то, то власне, ти розкладаєш, а дійсно, а чого мені треба, що зміниться, а чи готова я там доплатити ще, а я планувала зараз, відкладала собі на відпочинок. Та ну, це якось некомфортно. Та буду я поки що їхати на своє, бо вона не влаштовує. Тоді ти розклала, дійсно, ти не досягнула, бо то і не мрія була, то було такий імпульс. Розумієш, чому треба розкладати? Бо те, що дійсно ти хочеш, воно в глибині, і воно непохитне. Бо змінюється життя, змінюється е, самосприйняття. Людина утверджується в тому ще більше, коли вона на пазлики розкладає. Єдине, що вона ще й, е, скажімо так, е, докопується до того черв'ячка, який є в яблуку. То його просто треба забрати. Нам треба те яблуко спожити, тільки вичистити від того черв'ячка. Так і з мрією. Маєте зрозуміти, що заважає вам її досягнути. І побачити, що ви наближитесь до досягнень. Тому що ну, немає жодної людини, яка би не досягала своєї хоча б одної мрії. Ну, навіть мрію мати дитину. Ну, ми ж знаємо, що для цього щось треба робити. І потім, коли ти вже <laughs> завагітніла, вже дороги назад нема, бо ти вже прийняла рішення.
Як мінімум.
І ти чекаєш. І ти вже готуєшся до народження дитини тої. І ти вже щось плануєш, якийсь мінімум ти маєш. Тому що ти в тому напрямку сфокусована. От згадай себе, та ж кожна мамочка, яка дуже хоче е, тої дитини, вона, та ото гніздечко, як вона виє. І знаходиться ресурс. Знаходяться.
Які люди найбільш підвладні ось цьому самосаботажу?
Які? Ну, ті, які займають позицію жертви. Позиція жертви обставин. Та я, це дитяча позиція. Ті, які зовні мають роки, мають право вибору, мають паспорт, щось мають, але внутрішньо вони такі бідосі. Та завжди їм треба допомагати, підтримати, бо чогось іншим Бог встелив, а їм ні. Та от все воля Божа. До речі, часто відкликання в такий релігійний момент – це маніпуляція на вірі. Коли ти не робиш щось, а ти завжди, ну, Бог хотів, я це хотіла. От розказує людина, яка запланувала собі систематично ходити в спортзал. Але каже, так, лінь, я розумію, що я зараз буду займатися, потім буде ця кріпатура боліти. І каже, в мене вже є складена сумка, що вже мені не, не, я не лінуюсь її складати, вона вже при вході. І приходить день, і я така кажу, іду, двері відкривати, а двері зачинені. Ну, Боже, ну ти ж бач, я хотіла, ну зачинені. Чоловік її зачинив випадково. І все, вона склала ручки, типу, ну я ж хотіла, а потім така, ні, ну я ж розумію, що це відмазка, я ж маю телефон, я ж можу позвонити до нього. А він буквально десять хвилин як від'їхав. Так, ти мене закрив, вертайся, і, власне, він ще її підвіз. Тому питання, ми створюємо причини, ми шукаємо ці причини, чому ми не досягнули. Чи ми щось робимо. І оцей вислів, так? Той, хто хоче, він шукає спосіб, а хто не хоче, шукає причини. А чому шукає причини? Бо людина боїться. Боїться вийти з тої зони комфорту, про яку ми говоримо. Бо щоб вийти, треба щось робити. А це якось так некомфортно, це з новим ти чимось зустрічаєшся. І тут ми маємо, чи це йде мова про переїзд в іншу країну, чи в іншу хат, <laughs> ну, хатчину, квартиру, чи поміняти роботу, бо вже все надоїло, чи щось змінити в своєму житті. Для цього потрібно щось зробити. Але людина знаходить причини, чому вона це не робить, відмовки різні. І саботує. А ще саме гірше, знаєш що? Коли Сама не розвивається і не дає іншому розвинутися. Є часто такі подружжя, коли хтось на одному рівні зупиняється, а інший має ідеї, як досягнути цього. І цей, та, умовно, дружина, замість того, щоб радіти, бо фактично тягне чоловік всю сім'ю, вона саботує, бо боїться, що він вирветься і про неї забуде, знайде когось кращого, так, якусь розумнішу, нашу. Та, і вона його назад. І вони, наприклад, втягають е, пояснення, там, хвороба якась, треба бути разом, бо то все це стреси, стреси.
Самосаботаж – це завжди деструктивно.
Ну так, бо якщо ти хочеш щось, а ти не робиш, то це деструктивно. Тому це все закінчується погано. Дуже, дуже важливо, знаєш, в той момент, е, ну просто для себе зрозуміти, ну прийде ж мій час.
Завжди.
Прийде мій час, коли я помру. А з чим я помру? І оцей страх смерті, знаєш, кого найбільше? Хто саботує?
Кого?
Тому що є страх життя. Це автоматично, це так, як, знаєш, подушка, вона не тільки з цієї сторони, вона ще й з цієї сторони. Це дві сторони. Ті, хто бояться померти, вони насправді бояться жити. І вони саботують, себе стримують, знаходять різні причини. І стерятні, і поясненнями, чому вони це не роблять. Тому е, саме це розуміння, ну, що це станеться. А з чим я помру? Бо е, відмовки, що типу я нічого з собою не візьму, це звичайно, що матеріальне ні. Але людина – це не тільки тіло матеріальне, це є душа, яка назбирує знання. З якими знаннями з цього мого відрізку життя я вернусь, у вічність піду, з чим? І коли ставити собі отаке філософське, духовне питання, ну називайте як хочете, тоді так якось соромно перед собою, що я придумала оцю причину і ще й переконала своїх родичів в цьому. Чому я то не маю, то не роблю і так далі. Знову ж таки, ще одна з причин, коли люди саботують, самосаботують, себе обмежують, вони часто в полі зору мають інших людей. І зараз це ж можливо робити, соцмережі дозволяють, ну а інші раді старатись ділитися своїми успіхами, чи дійсно явними, чи прихорошеними, так? Тому що десь я теж себе прихорошую, коли виставляю. Сьогодні виставлю, бо я сьогодні прихорошена. Але в реальності ми не знаємо, як там живеться. Тому люди саме красиве, як вони вважають, викладають в мережу, хваляться своїми телефонами, машинами, досягненнями, дітьми, їжею, одягом. Е- Хто що має, те й виставляє, так? На показ. Щоби собі утвердитись, я це маю. А інші, які цього не мають, а їм то важливо мати, вони починають злитися. Чому? Тому що це підсвічує внутрішню, внутрішнє оце обмеження. Хочу, але не знаю, як, а, а вона це зробила. Так? І тому замість того, щоб повернутися і зустрітись своєю тою іншою частинкою, яка відтягує назад, вони все більше починають слідкувати за тими людьми. Обговорювати і далі слідкувати, обговорювати і слідкувати. Оце велика причина зливу життєвих сил, замість того, щоб направити на свою ціль і її досягати, вони туди направляють.
Можна зробити висновок, що самосаботаж є у кожної людини?
Так, звичайно. І в кожної успішної людини, і в кожної, на кого би ми хотіли її наслідувати. Тому що завжди, ну от дивися, людина, яка видала підручник. У мене викладачка з поліграфології, вона видала свою монографію. Я, на жаль, не пригадаю, скільки часу, чи це чотири місяці щодня, день у день вона себе змушувала писати. Писати для нас, поліграфологів, е- акумульований досвід. Е- в неї ж є особисте життя, в неї ж є курси, в неї ж є і практика, і є щось інше, так? На що потрібна увага, в неї є вона. Але вона себе дисципліновано щоразу так змушувала щодня це робити. І в результаті маємо монографію, ну, дуже важку, <laughs> грубеньку, так, яка велику цінність становить, тому що людина систематично щось робила. Себе змушувала. Я впевнена, що дуже багато було відкатів, тим більше, що були блекаути, це було важко, це є Київ. Тому велика вдячність і великий такий зразок для наслідування, коли люди щось роблять.
Я дякую, Наталю, як завжди, ти дуже цікаві думки доносиш і дякую, що ділишся досвідом і своїми знаннями. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і будьте певні, що в вашому житті неодмінно все буде гаразд. Побачимось!